Доброго дня всім, я построю платну пошту. Вона виглядить отак от. Маленького розміру. От. І коли є воно платно, так бачите, ну не можна цю штуку вийняти. Це кордон, щоб не були такі ворюшки і не закинули безплатно все пошту. Так. Ну, вже як у нас всередині є вже тут монетка. От така монетка. Бачите, 10 копійок. І ставимо обратно двері. Воно навіть не видно, що тут двері відкриваються. Далі отут пошта сама. От вийнялась. Пошта отака у нас. Ось. Ну, як працює ця пошта? Працює легко. От цей рычажок, я його так от роблю. Кидаю монетку. Закриваю рычажок обратно. Рычажком щось тут проблема, конечно. Так, от бачите, вже починає ця штучка двигатися. Витягується вона. І оця. Що тут це саме цікаве? Що всередині? От. Оці штучки піднімаються, а ця штука висовується. Вот. От таке. А всередині от що. Пол, там збоку таке. От. Пошту ставимо сюди. Ставили пошту і засунули. Засунули. От. Пошта вже туди впала. І тепер осталось нам тільки оце зробити. Шик, і все. Ці рычажки сюди, другий сюди. От так от. Монетка тут і пошта ось тут. От. Ну все, до побачення. Думаю, що вам понравилась моя платна пошта. До побачення.